В наявності є бюджетний класний тример, ціна 399 гривень, дуже, дуже комфортний в руці, класний дизайн. І також для чого він підходить? Він підходить для гоління під нуль. Тут хороший нульовий зріз. Він підходить для, хто з бородою, для контурів. Ззаді потилицю підрівняти можна. Можна, якщо у вас є машинка для стрижки, ви робите вдома, стрижетесь, то тримером ви можете робити різні також окантувальні дії, і також для переходу можна використовувати. Далі, давайте подивимось комплект. Значить, в комплекті в нас буде кабель USB. Раз. Далі в комплекті йде ось таких три насадки на 1, 2, 3 мм. От, ну і захисна кришка для тримера. Працює від акумулятора, може працювати від мережі, працює 90 хвилин, час зарядки до 100 хвилин. Надаємо гарантію на півроку, є індикатор на зарядку. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь.